Ти можеш сніжок отак сипати, аби, ну, виглядає, що снігопад, добре?
Окей, давай.
Всім добрий день! Бля! Я казав сніжок, а не сніжок! О, дивись, бачиш? Який поганий актор. Тьфу, хто його взагалі наняв? Треба корупційну схему розкрити. Перша корупційна схема зв'язана з Колею ЮА. Це те, що він спеціально наняв собі бабку, вбив її і одів її шкуру, і тепер бігає по двору. Це була перша корупційна схема. Зараз розповім другу. А друга корупційна схема зв'язана з тим, що NOEL завдяки Колі відмиває гроші. Зараз розповім як. Все пов'язано на тому, що NOEL купував на ім'я Колі оці дерева, аби потім їх зрубати і продати дорожче. І це корупційна схема, адже він не платив податки. І взагалі подивися на його акторську гру. Переодівається з бабою по всьому району бігає. Ну що я за стидобану? Фу. Это не по-пацански.
Оголошується БАЙКОТ Колі! І ми разом зможемо зробити так, бо в нього упав рейтинг, і більше його ніхто не дивився. І ми зможемо завдяки вам, і мені, і взагалі круто, зможемо победити эту корупційну схему. Всім черкаши на асфальті.
Що це за гівно вийшло? Алло, монтажер Вася, це ревізор. В сенсі завдяки штучному інтелекту робив. Ти що? Зовсім альо. Та яку філ мене там морда, як вугаженого школьник. В сенсі модно. Та засунь це модно собі. Ну а ми повертаємося до новин. Сьогодні в інтернеті з'явилося скандальне відео, де так званий агент МММ звинувачує Колю ЮА в тому, що той знімає непрофесійно свої скетчі. Зараз ми зможемо вислухати самого агента МММ. Ото так во. Він знімає, ну там говно, ну що там говорить на ньому? Ну говно, ну серйозно, ну говно, ну.
Що? А, ну да.
І після цієї розмови MUKOLA приєднався до коаліції.